Галя, якої свічки продається найбільше церковної?
Да. Номер 60.
Покажеш, як вона виглядає?
Так, звісно.
А які в неї, яка довжина її цієї свічки?
19 сантиметрів.
Діаметр?
Орієнтовно 7 мм діаметр. Вона є кілограмова. Тут буде приблизно десь 150 штук в упаковці.
А ти можеш достати з пакета, бо щось воно не дуже в пакеті.
Так, можу.
Скільки штук в упаковці?
Приблизно в кілограмі 150, але вона є ще 2-кілограмова.
Яка вартість кілограма?
285 гривень.
А скільки вона буде горіти, ця свічка?
Орієнтовно годину. До години горить дана свічка діаметром 285 гривень за кілограм.
Угу. Яка вартість? А 2-кілограмова?
2-кілограмова коштує 545 гривень. В упаковці буде в два рази більше свічки, приблизно десь 300 штук.
І ти хочеш сказати, що це найпопулярніша свічка?
Так.
Її найбільше купують.
Для дому це найбільш такий варіант оптимальний, бо вона горить годину.
Замовляйте в коментарях, в особистих повідомленнях або на сайті.